Добрий вечір, з вами «Шукаю тебе». Ось уже рік минув, як ми в ефірі щовівторка і четверга. За цей час ми допомогли тисячам людей, і хоча наші пошуки ускладнюються тим, що росіяни приховують інформацію про викрадених і зниклих на тимчасово окупованій території, нам все ж таки вдається дещо дізнаватися від свідків і з деяких інших джерел. А ще ми залишаємося на зв'язку з героями наших попередніх програм і бачимо, як вони, незважаючи на пережите, стають сильнішими і відновлюються до нового життя, до нових справ. Отже, ви дивитесь «Шукаю тебе». Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на нашому сайті допомога.ua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Ми виходимо на каналі НТН і в Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей, як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, тож пишіть нам. До нашої редакції звернулася багатодітна мама Аліна Ракітянська з Кривого Рогу. Вже більше року жінка відчайдушно намагається розшукати свого чоловіка Сергія Ракітянського. Вона прожила з ним 22 роки. І от коли почалося повномасштабне вторгнення, Сергій по роботі був у Маріуполі. Він повинен був виїхати, але зник.
Сергій Ракітянський працював електромонтажником. Разом зі своєю бригадою чоловік був у відрядженні в місті Маріуполь. Спочатку виконував відновлювальні роботи на Азовсталі, потім перейшов на комбінат Ілліча. Саме там його застала війна. Востаннє Сергій виходив на зв'язок із рідними 20 березня минулого року.
Він сказав, що він ще знаходиться в Маріуполі, але він має виїжджати. У нього була службова машина, і 24 березня мала виїхати колона з Маріуполя.
Той день, 24 березня, усі колеги Сергія зібралися виїжджати з міста. Тоді чоловіка бачили востаннє.
24 березня його бачили, він приїздив на місце збору, туди на завод, але він повернувся за документацією. Я спілкувалася з декількома його на той час працівниками, які жили з ним, які працювали поряд. От, і 24 числа вони виїхали колоною. Він не виїхав з ними.
Під нещадними обстрілами автоколона вирвалася з Маріуполя. Та, на жаль, серед врятованих не було Сергія, який планував виїхати слідом за колегами своїм службовим авто. Рідні одразу ж забили на сполох, почали пошуки. І в червні минулого року тітці Сергія раптом вдалося додзвонитися на його номер, який був довго вимкнений.
Взяв трубку чоловік, говорив російською мовою. Коли вона стала питати, де той, ну, він взяв цей телефон, він сказав, що він його купив з рук. Але як він купив його з карткою, він цього не сказав. Трубку кинув і більше не піднімав. Скільки вона декілька разів дзвонила, він не піднімав.
Номер телефону Сергія більше недоступний. Відтоді про чоловіка немає жодної звістки. Його сім'я просить допомогти у пошуках зниклого і звернути увагу на його особливі прикмети.
Так, шрам під правим оком. Шрам невеличкий, ну, буквально, можливо, сантиметра півтора. Татуювання на лівому предпліччі, група крові третя положительна.
Дружина Сергія Аліна думає, що чоловік намагався додзвонитися їй з чужого номеру ще на початку квітня минулого року.
Був мені пропущений дзвінок з російського номера +7. Я не бачила, я не чула того дзвінка, я була в той день без телефону. Що то був за номер, хто мені міг позвонити, я мала надію, що то він з чужого телефону.
Аліна не втрачає віри, що зможе розшукати Сергія, і він скоро повернеться до своєї великої родини.
Прошу, можливо, ви бачили мого чоловіка або чули про нього, або маєте хоч яку-небудь інформацію. Повідомте, будь ласка, родина все ще надіється, що він є живим. Ми надіємось і ми шукаємо.
Давайте допоможемо багатодітному батьку повернутися додому. Придивіться уважно ще раз до цього фото. Якщо ви впізнали Сергія Рокитянського, будь ласка, повідомте нам якнайшвидше. А тепер давайте спробуємо розшукати дівчину зі Слобожанщини за фотознімком. Ось вона. Дивіться. Її звати Тетяна Куліш. Вона 1997 року народження, тобто зараз їй 26 років. Її розшукує мама Оксана. Дівчина жила у Харкові, знімала помешкання на Олексіївці. Востаннє Оксана говорила з донькою 27 лютого минулого року. А потім, скільки б разів вона не намагалася додзвонитися, їй це не вдавалося. Проте невдовзі матері повідомили, що 2 березня Таню нібито бачили в Чугуєві. Оксана підозрює, що дочка могла наважитися виїхати з Харкова разом зі своїм хлопцем. З ним вона не встигла познайомити маму, тому хто він такий і де проживає, Оксана точно не знає. У Тані є особлива прикмета. Над бровою невеличкий шрам. Будь ласка, якщо комусь відомо про місце перебування цієї дівчини, нагадую, її звати Тетяна Куліш, напишіть нам скоріше. Адреса нашої пошти зараз на екрані. А ми продовжуємо. В окупованому росіянами селі Новоєгорівка, це під Куп'янськом на Харківщині, зник 39-річний Дмитро Чигринець.
Чоловік цивільний, він уникав конфліктів, дбав про стареньких односельців. І жодного приводу для його викрадення не було, але він безслідно зник. Зараз з нами на зв'язку дружина Дмитра, і я розпитаю, що їй відомо. Добрий вечір.
Здравствуйте.
Як вас звати? Назвіться, будь ласка.
Я Нежданова Наталья Ивановна. Я разыскиваю своего мужа. Его зовут Дмитрий, фамилия Чигринец Дмитрий Александрович.
Розкажіть нам про свої пошуки.
Я узнала о том, что он пропал 10 апреля ночью. Мне просто сообщили, <laughs> написали сообщение, вот, что он пропал. Я нахожусь в Германии, а он остался там, там оккупирована территория. И мы с ним созванивались, иногда он выходил на связь. Но с 20 марта он не выходил на связь, но мне передавали, что его видели в селе, и с ним все нормально.
А що, власне, сталося 10 квітня? Що саме? У вас є хоч якась інформація?
Никакой информации. Приехали российские военные, забрали его и увезли.
Куди вони поїхали? Де саме був тоді ваш чоловік?
Купянск, Харьковская область, Купянский район, село Новоегоровка. На данный момент она находится в оккупации. Я не хотела уезжать оттуда, мы хотели все вместе пережить, дождаться наших, все будет хорошо. Но когда уже там шло невыносимо, и он меня просто отправил.
А чим займався Дмитро?
Он просто спокойно жил, следил за хозяйством, помогал местным людям, бабушкам, там, кому что, и все. Он ни в чем не виноват, абсолютно. Это просто человек, который жил себе спокойно. Он не мог выехать, потому что у нас была оккупация уже с первого дня.
Я вам дуже співчуваю. Я так розумію, що вдома він лишився просто один.
Один, да, он один в доме был, один. Вот, и после этого всего мне единственное с села опять пришла информация, что в наш дом заселили совершенно посторонних людей с соседнего села Ставолжанки, у которых разбомбили дом. Их просто, ну, наш дом, наше хозяйство, все им просто отдали. Они сейчас там просто проживают и нормально себя чувствуют, все хорошо. Их вообще не смущает, что забрали человека, то, что мы там жили, наживали, хозяйство, собаки, коты, все, дом. Ну, понимаете, жизнь наша, семья там жила, там дух наш в этом доме. Конечно, мне уже не жалко ни дом, Господи, забирайте все на свете. Я просто хочу, чтобы мой муж остался живой, чтобы он вернулся живой и здоровый. Я больше ничего не хочу, честное слово.
А ви намагалися хоч щось дізнатися? Ну, от самостійно займалися пошуком?
Мы стучимся во все двери, ну, может быть, но есть же еще, ну, есть какой-то же шанс, но все равно можно. Я прошу о помощи всех, пожалуйста, помогите, пожалуйста, не проходите мимо, прошу.
За Дмитра дуже хвилюються і його діти Віолета і Валерія, а також сестра і мама.
Знаєте, їх пригнічує те, що нікого з рідних не було поруч з Дмитром тоді, коли це сталося з ним. Шановні глядачі, ми дуже просимо людей, які, може, були свідками викрадення Дмитра Чигринця, або, може, знають про його нинішнє місце перебування. Зв'яжіться з нашою редакцією якнайшвидше. Просто напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми дуже чекаємо. Ми розповідали про надзвичайно сміливого волонтера з Бердянська, тричі переселенця Азата Азатяна. В перші тижні війни чоловік врятував з окупантів тисячі українців, організовував автоколони, вивозив людей з неволі, аж доки сам не потрапив у полон, де провів жахливих 43 дні ув'язнення, катувань і знущань. Але Азат не зламався. А після звільнення і повернення до своєї дружини та дітей у Запоріжжя він одразу ж почав всіляко підтримувати інших знедолених. І пізніше вони вже разом з дружиною відкрили кілька центрів допомоги переселенцям. Більше в нашому наступному сюжеті.
Словами это все как бы не передать, не объяснить, не описать. Это издевательство, это пытки, это страх смерти, это переживание того, что с тобой происходит, за что с тобой это происходит, что ты такого противозаконного сделал, что над тобой так издеваются.
Це фрагмент програми, яка вийшла в ефір у вересні минулого року. Історія Азата Азатяна просто вражає. До початку повномасштабної війни чоловік працював звичайним будівельником, але жорстокі реалії змусили його одразу ж стати волонтером, рятівником тих, хто опинився в окупації, за що він і потрапив до російської катівні. Після свого звільнення Азат разом зі своєю родиною в Запоріжжі почав активно допомагати переселенцям, таким же біженцям, як і він сам.
А мы такие же, как и они, и мы понимаем их боль, и мы понимаем их переживания, мы понимаем то, что у них происходит и в чем они нуждаются, и мы стараемся им помочь. Точно так же и продуктовые наборы, и вещи, но самое главное, дарим любовь.
Все почалося з ідеї створити місце, де біженці могли б попрати і висушити свої речі, а заодно і просто попити чаю, поспілкуватися. Допомагали Азату та його дружині Наталі їхні друзі-волонтери, як в Україні, так і за її межами.
Мы нашли помещение, они взяли на себя аренду, потом послали нам стиральные и сушильные машины, мебель. Нашлись люди, которые купили кофемашину. Ну, в основном-то здесь руки наши были, а помощь за границей наших друзей. И центр заработал.
С начала открытия центра и по сегодняшний день около 10 тысяч человек получили помощь.
Перший центр у Запоріжжі під назвою «Гарне місце» родина Азатянів відкрила 21 грудня, а тепер таких закладів по всій області вже 4.
Уже и есть и Вольнянске, в преддверии открытия в Кушугуме, Запорожская область, и Лукашево, тоже Запорожская область. Так что, ну, мы расширяемся, трудимся.
У центрі «Гарне місце», розповідає Азат, часто зустрічаються люди, які давно втратили зв'язок одне з одним – друзі, знайомі, сусіди та навіть родичі. Такі прекрасні моменти, зізнається волонтер, щиро зворушують і надихають.
Ко мне обратились военные, нужно было им генератор. Я говорю, приезжайте и заберите, уже он есть. И приехал военный, чтобы забирать, и в дверях он застыл. Он увидел своего одноклассника, своего друга, этого Сергея, и они так обнялись, целовались. Они настолько счастливы были.
А коли діти переселенців разом із батьками виготовляли у центрі окопні свічки, в Азата виникла ще одна ідея – відкрити навчально-розважальний заклад саме для маленьких українців. І він уже успішно втілив її в життя. «Гарне місце. Діти» запрацював 19 квітня.
Да.
А дизайнерський проєкт – це все її, це все вона.
Да. Ну, у нас там вийшло круто. Зелена травичка на полу. Це у нас в ігровій, потім дві таких шведських стінки. Ще в планах повісити це баскетбольне оце кільце, щоб діти могли там кидати м'ячик. Ми додали туди світла, поставили лампи.
У закладі, який розташувався в підвальному, цілком безпечному приміщенні, родина Азатянів організовує факультативні уроки, зустрічі з психологом, ігри та розваги.
Английский, украинский, математика, возможно, история и география будет нашей страны, библейские уроки, ну еще и игровая зона, где они могут спокойно поиграть, где-то конструкторы пособирать, может быть, еще что-то сделать или фильм посмотреть все вместе.
Азат з Наталею випромінюють оптимізм і охоче допомагають усім, хто до них звертається. Попереду в подружжя волонтерів ще багато ідей та нових проєктів.
Ні, по-любому, перемога буде за нами, і все буде Україна. Слава Богу.
Вірю в Бога, в ЗСУ і в президента.
Війна – величезне випробування для всіх нас. Але от дивлячись на Азата, розумієш, що сильних вона робить ще сильнішими, а добрих іще добрішими. І ми віримо, що кожен дорослий і кожна дитина, яким допомагає Азат, отримає від нього величезний заряд позитиву. А з такими людьми ми неодмінно переможемо.
Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати і дорослих, і дітей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. Свої заявки надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.